Місто Білгород-Дністровський – одне з найдревніших на нашій землі, бо збудували його ще наші давні пращури кіммерійці приблизно в VI столітті до нашої ери. Тоді його називали Офіусом. Це був поліс. Згодом поселення перейменували у Тиру. Переповідають, що саме це місто стало прихистком для римського поета-вигнанця Овідія. Одна з башт фортеці так і називається – Башта Овідія. Оборонні споруди з'явилися для захисту від постійних набігів скіфів. Проте фатальним для величного міста став напад готів у 238 році. Минали століття, і вже на руїнах колись величної Тири слов'яни звели Білгород. Майже кожна назва цього міста означала «біле», адже його будували з білого каменю черепашника, білого вапняку. Місто перебувало у володінні різних держав та під керівництвом людей різної національності. Це і болгари, і руські князі, і підступні генуезькі купці. Тиранії останніх міщани не могли витримати і врешті, об'єднавши зусилля, вигнали їх. Місто стало вільним, а для того, щоб мати змогу відстоювати свою незалежність від нападників, білгородці почали зведення оборонної фортеці. У кінці 14 століття місто ввійшло до складу Молдавського князівства і навіть стало столицею Нижньої Молдавії, знову змінивши назву. Цього разу його назвали Читая Албе, що в перекладі «Біла фортеця». Зведення форпосту тривало до початку 1400 року. На нещастя міських жителів, ця фортифікаційна споруда не лише лякала своєю величчю, але й притягувала неймовірною красою ворогів. З року в рік білгородці були змушені боронити своє місто. Від 1420 року Білгород облюбував турецький султан Баязет II. Після трьох безуспішних спроб султан взяв у допомогу Буджацьку і Кримську орди, кримського хана Менглі-Гірея. Тож у 1848 році відбулася кровопролитна, жорстока битва. Білгородці боронилися відважно, та нерівними були сили, адже військо нападників налічувало близько 350 тисяч воїнів. Турки заволоділи містом, яке назвали Акерман – Білий камінь. А щоб не наштовхуватися на спротив, султан вирішив винищити населення Білгорода. Статистика вражаюча: з 20 тисяч його жителів вижило близько 200 сімей. Та не мали спокою турки у чужому місті. Козаки з Запорізької Січі регулярно здійснювали напади на Акерман. Від 1812 року Біле місто належить Російській імперії. За Бухарестською угодою ця територія від Дністра до Дунаю віддавалася Росії.
Складна історія міста наклала відбиток на формі, величині фортифікаційної споруди, яку будували понад 200 років. Ця будівля розташована майже на 8 гектарах на скелястому березі Дністровського лиману. Товщина її стін близько 5 метрів, а протяжність більше ніж 2 кілометри. Складалася замкова споруда з 26 башт, за іншими даними 34. І кожна з неповторною архітектурою. Навколо фортеці був виритий рів 14-метрової ширини, і в разі необхідності його наповнювали водою. Через нього до головного входу Кілійських воріт був перекинутий підйомний міст. Внутрішні стіни ділять фортецю на 4 подвір'я. Перший двір називали цивільним. Саме у ньому ховалося місцеве населення під час облоги. Також на цьому подвір'ї була мечеть, і є свідчення, що десь у 13 столітті християнська церква. З цього двору доріжка веде до гарнізонного, де розташувалися казарми, конюшні та склади для боєприпасів. Найдревнішою спорудою, що збереглася до наших днів усього Білгородського замкового комплексу, є цитадель. Її ще називають Генуезький замок. Її збудували у 13 столітті. Жили в цитаделі переважно чиновники, коменданти замку. Біля його кутів збудовані 4 башти, кожна з них виконувала якусь окрему функцію. З однієї йшов запасний вихід, яким можна було втекти з фортеці. Інша слугувала в'язницею. Також була башта, в якій зберігали цінне майно, гроші, золото. Головною була башта, що називалась адміністративною. Парадокс, але могутня фортеця зазнала найбільшої шкоди не під час битв, стрілянин, а в мирний час. Те, що не змогли взяти приступом найпотужніші гармати, повільно, але впевнено руйнувала людська байдужість. У 1832 році фортецю зняли з реєстру оборонних споруд, тож ніяких робіт там не проводилося. Колекціонери по шматочках розтягували її для господарських потреб. Проте у 1896 році її таки оголосили історико-архітектурною пам'яткою.